Тут уже в Ірпіні і в Бучі оці вибухи, коли все летіло, і вікна, і двері, і підвіконня, і каміння, уламки ракети, і земля, і все на світі.
Я виклав перші світлини пологового будинку під час війни 25 лютого. Їх перепублікували іноземні ЗМІ, BBC.
Я солістка Національної опери України. Ми переплавили всі свічки, які в нас були, і відправили для військових, де вони були потрібні. Кажуть, треба ще. Я зрозуміла, що не боги горшки обжигають, можемо робити. Ми залежимо від ЗСУ, ЗСУ залежить від нас. Ми всі разом ідемо до перемоги. Ніхто з нас зупинятися не буде.
Україна витримає і темряву, і холод, і біль, аби розпрямити крила і засяяти з новою силою. Так буде.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.